Я вас всіх вітаю! І сьогодні ми з вами поговоримо про ще одні цікаві події, які скоро відбудуться у нас на небі, на нашому зоряному небі. І я хочу зараз говорити про Венеру, яка піде прямо 13 квітня. І також в цей день у нас відбудеться повня у знаку Терези. А я астропсихолог Алла Бережна, я практикуючий астропсихолог, і також я навчаю людей. Я збираю невеликі групи для навчання, і ми вивчаємо таку науку, як астрологія, але для тих, хто хоче більше пізнати себе, хто хоче розібратися у своїй натальній карті, кого цікавить астрологія, але вони не знають, з чого почати. І отже, самі основи, ази я людям викладаю. А 12 квітня я проведу безкоштовний трьохденний марафон. Буде він проходити у Зумі. І хто хоче доєднатися, будь ласка, в моєму профілі тут в Ютубі є посилання на телеграм-канал, де є вся інформація про цей марафон. Ми будемо 3 дні говорити про вас, про ваші натальні карти, будемо практикувати, і ви вже за ці 3 дні дуже багато чого нового про себе дізнаєтесь. І так, сьогодні про Венеру, яка піде прямо. З березня, з 3 березня вона йшла ретроградно, і повернулася вона до знаку Риби, і зараз знаходиться в Рибах, і з Риб вона вийде тільки 30 квітня, вона знову зайде в знак Овен, це вже буде інша історія, більш різка, а доки вона буде йти іще по Рибам, але в прямому вже рухі, ми можемо з вами відчути бажання налагодити стосунки, прийти до якихось компромісів, вирішити якісь такі застарілі проблеми у стосунках, у відносинах, у партнерстві. Налагодяться питання матеріальні, фінансові, також питання безпеки, забезпечення вас як особистостей. Також в цей день у нас відбудеться повня, також вночі. Вночі перейде і Венера в прямий рух, і вночі відбудеться повня. У 2 години 21 хвилину за київським часом відбудеться повня в знаку Терези, а в цей же день, але пізніше о 16 годині, місяць уже перейде в знак Скорпіон, тобто в цей же день він побуває в Терезах і піде до Скорпіону. І тут нам говориться про те, що коли Венера почне свій прямий рух, а місяць буде у Терезах, потім в Скорпіоні, це час нових можливостей, як у коханні, так і в якомусь духовному розвитку, тому що це про риби, це все відбувається у знаку риб, дуже інтуїції буде багато в цей час. Будете відчувати простір, так би його зчитувати інтуїтивно.
Можуть таємниці якісь розкриватися. Це все стосовно вашого кохання, стосовно стосунків, стосовно того, що було якби незрозуміло, завуальовано. І також із минулого, якщо в цей час, поки була Венера ретроградно, до вас повернулись якісь минулі стосунки, якісь минулі люди, тобто люди з минулого, то коли вона піде прямо, Венера, ви вже більш інтуїтивно відчуєте, чи потрібні вам ці стосунки, чи ви бажаєте в них залишатися. А можливо, вони самі так розпадуться, якби розчиняться, і ніякої важливої такої ролі в вашому минулому грати далі не будуть. Але все-таки через те, що в цей час місяць буде стояти у знаку Терези, ще нам може говорити, що все-таки ми прийдемо до такого балансу, який дає Терези, до такої рівноваги. І це саме у стосунках, у матеріальному забезпеченні, у справах фінансових, у справах творчих, у справах такої краси. Я би рекомендувала вже коли Венера перейде в знак Овен, це буде 30 квітня, вже тоді можна задумуватися про те, щоб щось змінювати в своїй зовнішності, у своїй красі, налагоджувати щось навколо себе, якийсь дизайн, щось змінювати. Тому що поки вона йде все-таки по рибам, це все-таки про минуле. І ще дуже цікаво, що з цього часу, з цього дня, з 13, вибачте, квітня, коли Венера піде прямо, у нас всі планети підуть в прямому русі. І так вони в своєму директному направленні будуть йти до 5 травня, аж поки Плутон не піде ретроградно. Так що зараз такий час для того, щоб діяти, можна щось починати, можна планувати, можна ініціативу проявляти, це все буде вже добре. Але є один такий момент, що у нас в той же день, здається, 12-13 квітня, Марс дасть опозицію до Плутону знову, це вже третій раз. І Марс ще у нас зараз іде по знаку Рак, що для нього теж не дуже комфортно. А Плутон, як ми знаємо, знаходиться в знаку Водолій. І от буде така опозиція, це напружений взагалі аспект. Що тут може бути, що знову поновляться якісь такі військові, можливо, дії, тому що і Марс, і Плутон, вони говорять про війну. Може бути якесь напруження. Це буде продовжуватися до 9 травня. Але Марс в цей же час дає і позитивний аспект тригон до Меркурія і до Сатурна, які також йдуть поряд з Венерою і знаходяться у знаку Риб. І це говорить, що якесь пом'якшення все-таки буде. Я так думаю, що все-таки через якесь напруження, через напруження оце емоційне, таке військове бажання воювати, прям таке напруження, все-таки можна з цього часу прийти до якихось домовленостей, щось вирішувати, щось підписувати, тому що Меркурій – це про таку дієвість, про домовленості. І Марс може тут спрацювати як такий організатор, як такий лідер. Можливо, лідери все-таки проявляться в ту сторону, щоб Ситуацію все-таки почати гармонізовувати, щоб все приходило в якийсь баланс, все-таки поступово, звісно, не різко. Але ці дві планети, і Марс, і Плутон, знову в третій раз в напруженому аспекті, це знову про якийсь такий накал, накал емоцій. Знову всі будемо на такому пределі, як кажуть, думати, о Боже, що це знову таке буде. Але не потрібно хвилюватися, всі планети підуть прямо, все-таки можна чекати якихось то вже результатів в кінці кінців. І ти бачиш, що у нас Сонце зараз в Овні, це дуже такий яскравий момент. І ще у нас Марс 18 квітня перейде уже в знак Лев. Це говорить про те, що знову Лев, він дуже активний знак. Отут Марсу дуже комфортно, це для нього не рак. Для нього рак дуже там йому сумно і скучно, я би сказала. А от у Леву йому буде дуже таке, прям він там в екзальтації, йому там дуже добре, він там буде проявляти себе на максимум. І знову ж таки повторю, або знову якась войовнича така ситуація, це стосується всього світу. Або ж все-таки активізація якихось проєктів, які пов'язані з домовленостями і дієві якісь такі рішення, прийняття рішень. Можливо, лідери і будуть один одного знову якось залякувати, але надіюсь, що ескалації конфлікту не буде, а все-таки прийдуть до домовленостей. Отже, можна зробити аналіз. З одного боку, Венера пішла прямо, і ми можемо вже зараз відчувати і гармонії, і балансу, і стану такого комфорту. Від нас можуть піти відчуття відірваності, відчуття самотності, відчуття такі, що ніхто нас не любить, що нас всі забули, тому що Венера ретроградно у рибах саме такі почуття може і давати. Зараз можемо більше відчувати ясність. Зараз те, що вчора нам ще здавалося якоюсь драмою, то зараз для нас це висвітлиться по-новому, і ми зрозуміємо, що сприймаємо все це спокійно, більш розуміло, і відчуття набувають такої структури, а почуття набирають чіткості. Особливо, коли Венера перейде в Овен, тут ви точно зрозумієте чітко і про стосунки, і про почуття, і про відчуття, і про своє майбутнє. Ви побачите його більш чітким. І внутрішньо також ви відчуєте таку внутрішню стійкість. Хто ви взагалі, що ви хочете, до чого ви прагнете, де ви хочете навіть заробляти, де ваш баланс, де ваша безпека, де ваш дім взагалі, де вам комфортно. І також і стосунки ваші вийдуть із зони ілюзій. Кохання стане більш активним, ваші партнери проявлять більшу активність. І ви, до речі, захочете більше проявляти активність у стосунках. Головне тут не поспішайте, тому що коли Венера піде прямо, нам захочеться діяти, нам захочеться щось прояснити, поговорити, висловити свої почуття.
Але тут головне не поспішати. Зверніть увагу, хто поряд з вами, з ким ви хочете далі йти по життю, кого ви бачите у своєму партнерстві. І зараз дуже важливо не просто повернутися до минулого стану життя, коли ви відчували, як ви себе відчували до ретроградності, а стати новою людиною, переосмислити те, що відбувалося на ретроградності, змінитися і взяти це для свого майбутнього. Отже, будь ласка, насолоджуйтесь життям з прямою Венерою, будьте в безпеці, в коханні, в любові, і нехай поряд з вами будуть самі прекрасні партнери. І підписуйтесь на мій канал, я вам буду дуже вдячна. І до зустрічі, і також приходьте на мій марафон. Дякую вам за увагу.